Літньої кампанії Путіна, яку той розпочав ще наприкінці весни, довго готувався до цього, і яка фактично провалена. Про це пише військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Він говорить, що літня кампанія російської армії в Україні, під час якої генерали намагалися прорвати оборону на Донбасі, відкрити новий фронт у Харківській області, Сумській області, не дала результатів. За даними Діпстейту, темпи наступу російських військ стали найвищими з листопада минулого року, однак за три літні місяці їм вдалося захопити лише три десятих відсотка української території або приблизно тисячу вісімсот кілометрів. Але я сказав би, що не лише, а аж тисячу вісімсот кілометрів, тому що ми свого часу хизувалися, що взяли під контроль тисячу квадратних кілометрів у Курській області. Більшість цілей, які Москва ставила на кампанію з квітня по серпень двадцять п'ятого року, виявилися нереалізованими, констатує Рьопке. Також на Донеччині російські війська намагалися взяти Покровське, навіть прорвалися до центру міста, але потім за три тижні їх звідти вибили, окремі були взяті в полон. Плани Кремля щодо створення так званого поясу безпеки у Чернігівській, Сумській та Харківській областях також не реалізувалися.